Так, друзі, всім привіт. Чергова, чергове поповнення з Нацбанку. В общем, запрошую всіх на огляд. Так, сьогодні, по ідеї, должна бути тут не монетка, а пам'ятна медаль. Як завжди, розпечатка. А щось немає квитанції. А, є квитанція теж. Так, ну, по традиції, як завжди. Квитанція. Куплено в Нацбанк. Так, розпечатаємо. Подивимося, що тут. Так. І ось така медалька. Ось так вона виглядає. Ну, на мій погляд, як завжди, цікава. Цікавий виріб Нацбанку. Хоча це і не монетка, медаль. Ну, друзі, це пам'ятна медаль, присвячена сержантському і старшинському складу Збройних сил України. Така от цікава медалька. Так вона виглядає. Так, ну і що, пару слов. Так, ну що тут на версії цієї медалі зображено гасло сержантів та старшин Збройних сил України. Естественно, надпись. Так. Що тут написано? Слідуй за мною, роби як я. Так, в центрі зображено українського сержанта, лідер, який веде за собою солдатів у бій. Ну, вгорі малий державний герб, напис Україна, рік карбування дві тисячі двадцять третій.
Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ну і все. Так, перейдемо на реверс. Так, на реверсі написи Сержантський корпус Збройних сил України, девіз сержантського і старшинського складу. Збройні сили України, честь, відданість, відповідальність, професіоналізм. У центрі зображено символіку Сержантського корпусу Збройних сил України, стилізований тризуб, що використовується у Збройних силах України. Так вона виглядає, ця медалька на світ. Так, і що по медалі? Е, непонятно, п'ятдесят тисяч штук вроді їх випущено. Ну, десять читав і двісті є. Так що ця інформація не точна. Так, дякую за перегляд. До нових зустрічей.